Зараз ми знаходимося в Ж К «Берег Дніпра» та хочемо вам показати простору квартиру з панорамними вікнами, яка розташована на першій лінії з неймовірним краєвидом на Дніпро.
Квартира знаходиться на четвертому поверсі за адресою Дніпровська набережна, сімнадцять, Дарницький район. Площа цієї квартири сімдесят п'ять метрів квадратних, а ціна сто тисяч доларів.
Із вікон відкривається вид на батьківщину мати. Квартира простора з вдалим плануванням, розвинена інфраструктура, поруч Т Р Ц «Рівермол», навпроти парк Прибережний. А найголовніше, будівництво вже завершено, будинок введено в експлуатацію, тож можна розпочинати ремонт.
Зацікавило? Тоді пиши нам в Дірект або телефонуй за номером.